Наші гості Оле Бауман, він головний редактор видання «Volume» з Нідерландів, і його колега, архітектор Віктор Зотов. Добрий вечір. Good evening, thank you for joining us, Оле.
Добрый вечер.
Good evening.
І Юля прекрасно нам поможе в этом, да, з переводом. Отже, українська, російська, англійська, whatever, whatever you want. What's your main message to our audience, Оле? Який головний меседж, так?
Well, I, I, I uh, arrived here in uh, Kiev uh, today uh, to uh, uh, talk uh, tomorrow about uh, the future of uh, uh, Telichka.
Угу. Угу.
Uh, it's a, a part of the city with a great potential, I think.
Угу.
And uh, I'm here to share some experiences I, uh, I had in Shenzhen uh, recently, last year, as a creative director, uh, to uh, curate uh, a biennale and also to uh, do something for the development of a, a part of the city at the same time.
Угу. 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 Юля, помогите нашим, да, допоможіть нашим слухачам.
Оле Бауман сказав, що він приїхав до Києва сьогодні, і він знаходиться тут, тому що завтра має говорити, тримати лекцію, говорити про майбутнє Києва, про розвиток території Теличка, це індустріальна територія, тому що він вже має такий досвід. Він був куратором першої урбаністичної бієнале в Женьшені і мав справу з такою ж територією.
Угу. Я маю запитання до вас обох. Київ є зруйнованим містом фактично. Та від, від того Києва, який ми знали, який описував Булгаков, майже нічого не залишилося. Чи з цим страхіттям можна щось зробити, чи вже так ми і помремо, не побачивши світла? М?
Это ко мне.
Да.
<clears throat> Заміновано, ви кажете?
Прошу.
Заміноване?
Що заміноване?
Я не, не зрозумів, якщо
Я сказал о том, что Киев в том виде, в котором мы его знали и любили, ще моє покоління, зруйнований.
можна українською, я розумію.
І чи можна з цим убоством, з цим
Зруйноване, добре.
Kiev or the other part?
страхіттям щось зробити? Чи це вже безповоротно, незворотньо? Так.
Ну, во-первых, на фоне таких событий, которые сейчас мы наблюдаем в Донецке, это очень трудно какие-то созидательные процессы вообще обсуждать. С другой стороны, мне кажется, что именно сейчас то время, когда на волне майдановского подъема, на волне вот гражданской, гражданского подъема, как раз именно сейчас очень продуктивно что-то такое созидательное, очень важное сделать. Поэтому присутствие вот нашего гостя Оле Баумана, мне кажется, оно симптоматично вот в этом созидательном смысле. Значит, у меня в первую очередь ассоциируется его приезд с, со словом урбанизм.
Угу.
Это очень важно сейчас такой, ну, тренд, если можно сказать, или понятие, связанное с развитием города, не в смысле каких-то красивых фасадов или там благоустройства или зелени, не знаю, с чем можно ассоциироваться урбанизм в таком попсовом сознании. Мне кажется, что это понятие объединяет все важнейшие процессы, процессы в первую очередь, жизнь, вот такие события, в том числе вот то, что мы видим сейчас на экранах, в том числе, что происходит у нас сейчас в головах. И, конечно, все это процессы, которые формируют наш город, в том числе как архитектуру. Вот я надеюсь, что с помощью Оли мы услышим завтра в том числе какие-то важнейшие понятия, какие-то важнейшие первые шаги, которые нам надо именно сегодня. Не потому, что тут эстеты какие-то собрались, чтобы пообсуждать что-то такое не из нашей жизни, а потому что именно это нам надо сейчас. Ну вот я бы не стал сейчас влазить уже в свое понимание, в свою интерпретацию, что такое урбанизм. Ну,
Я ж запитав не про урбанізм, я запитав, чи можна, чи це кінець.
звичайно так.
Так, все просто, Оле, your version. Uh, can we do something with this ugly city or not?
Well, if you ask me so general, I, th I think uh, I cannot respond because I'm a novice in this city and I, I need to find out.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, and of course, uh, as a, as a, as a, as a foreign observer, uh, you, you read the newspapers and you know that uh, uh, this city and other cities in this country are um, uh, considering some more imminent uh, uh, issues rather than the long-term development.
Mm-hmm.
But uh, still, it's always good to, to think about the long-term perspective, also to, uh, to do something about uh, the current issues, because the long-term perspective always helps to put things into perspective.
Mm. Right.
And uh, for, for, uh, for Kiev, I think to, uh, to think about its potential, to think about its long-term objectives, it's the, the narrative of the next decade or so, is a fantastic way to find common ground between people.
Mm-hmm. Right. Юлечка.
Тож, якщо ви питаєте мене так загалом, то я не можу чітко дати відповідь, тому що я іноземний обозрівач, і мені ще потрібен час, щоб з'ясувати правильну відповідь для себе.
Mm-hmm.
Але загалом я бачу, що в Києві дуже популярні швидкі рішення, швидкі цілі, але я би зосередився на довгострокових перспективах. І е, хотілося б саме на це націлювати увагу, можливо, на якісь декади розвитку, і саме це дасть е, потрібний результат.
Uh-huh. The joke is that dead city which is full of life.
Yeah.
<laughs> It's a joke. Да, е, Оскар Німеєр колись, як ви пам'ятаєте, мій улюблений, між іншим, він колись не став бавитися з Ріо, просто взяв і побудував нову столицю. Може, нам треба піти шляхом Німеєра?
Это, если опять ко мне вопрос, то э, мне кажется, то, что вы Нимейера назвали, это очень символично.
Да, поки, поки Юля перекладе для Ола.
Дело в том, что Нимейер — это классический, при том, что это гениальный архитектор, но это классический представитель модернистской культуры, которая вот, э, сначала сломаем, а потом сделаем.
Угу.
Значит, мне кажется, совершенно сейчас пришли другие э, тенденции.
Угу.
И, ну, я позволю себе свою интерпретацию предложить в урбанизме, может быть, каких-то важных тем или в архитектуре. Ну и вообще, может быть, так, философия. Сейчас, опять же, очень удобное время для того, чтобы переосмыслить важнейшие вещи. Так вот, у нас все есть, не надо ничего ломать. Мы уже наломались уже вот так. Поэтому используем бережно то, что имеем. Если мы переходим сейчас к архитектуре, ну, к Теличке в частности, неважно. Это Теличка может стать таким центром культурной жизни. Так вот, э, э, те проекты, которые были, в частности, по Теличке или по Киеву на таких территориях, они предусматривали нечто похожее, что делал Нимейер, например.
Угу.
Снести, сделать до основания, а затем, да.
По-людськи.
Сейчас основные донесения, вот прошел сейчас фестиваль, и там были масса иностранцев со своими предложениями. Суть их донесений сводится к тому, что э, используем то, что есть. Обычно вы спросите у кого-то, что нужно, чтобы там построить какую-то новую жизнь в Киеве, чтобы было счастье. Что нужно? Деньги. Да не нужно никаких денег, отвечают нам наши коллеги. У вас есть, пожалуйста, ресурсы. Мы зашли туда, там гектар внутри площади, прекрасно события проходят, Гогольфест, наш CANactions там и много, надеюсь, еще других акций. Ну ладно, нам нужны тогда э, деньги, может быть, если не деньги, то ресурсы. Давайте построим какой-то театр. Не надо ничего строить, опять же. Э, ну, в общем, Майдан задает все тренды, все смыслы. Мне кажется, нам только надо это использовать. Надеюсь, донесения Оли Баумана, они, в общем, как раз в контексте будут э, вот такого бережного отношения э, к тому, что мы имеем.
Угу. Оле?
Well, I think uh, today it's no longer possible to think in tabula rasa terms, uh, to start all over.
Угу.
Uh, I think that's, uh, that was a vision of some architects in the twentieth century. Uh, today we are um, sadder and wiser, and we understand more and more, I think that's a global phenomenon, we understand more and more that um, the existing city is uh, where it all, all boils down to, uh, where uh, we have to find solutions, where uh, problem, social problems can be solved, where people uh, need to live together, uh, but also where history can be read.
Ага.
You know, the, for me, as my, I started my career as an historian, uh, the city is a fantastic source to read history and to continue history.
Угу. Угу.
And uh, the whole idea of di disrupting history and start all over, I think, is a waste. It's a, it's a cultural waste. So uh, I'm, I'm also happy to, to, to uh, visit a city and to have conversations with people who are really keen on trying to detect the best parts and do something with it.
Right.
Try to find energies in the existing fabric, in the existing built stock, and to start uh, thinking about new programs, new urban life, new community life, et cetera.
Ага.
And that's, that's I think, uh, how a city should uh, uh, proceed.
Ага. Ага.
Тож, я думаю, що зараз ми більш не можемо думати такими термінами, як табула раса, повне знищення і потім повне відновлення. Ми вже не в двадцятому сторіччі, коли архітектори так робили. Потрібно дбайливо використовувати те, що ми вже маємо. І крім того, я думаю, що сучасні міста – це не тільки місця, де можна побачити, як люди живуть разом, працюють, функціонують, взаємодіють, але це також місця, де можна читати історію. І так як я починав своє, свою освіту як історик, для мене це дуже важливо.
Mm-hmm.
Історію можна читати і можна творити її далі. Тож ми маємо зберігати те, що маємо зараз, і продовжувати.
Mm-hmm. Have you been on the main historical uh, mark in Kiev, on Maidan?
That's where I started my visit.
Aha, what we can do with that?
In that place.
Right?
Well,
Just a second. Я запитав Оле, чи він був на Майдані. Він сказав, що це було його перше місце, куди він прийшов. І питання було, що можна з цим зробити. Go ahead.
uh, I think it would be totally arrogant to say what can be done on that square, because that square has a recent history that has, is so important for, for a turning point of history in this country that uh, I wouldn't like to go into that too much. What I think uh, is very visible and paramount at that square at this moment in time is that uh, some uh, turmoil and some uh, um, historical decisions made by the people uh, uh, should be implemented first. Yeah? It's, it's not about just designing some change, it's about um, giving, giving people time to make sure that um, critical moments in their history can be fostered, can be materialized, can be implemented. And uh, I think that's now at stake at Maidan.
Угу.
Тож я думаю, що не мож, ну, було б дуже високомірним казати, ми зараз можемо те і те змінити в Майдані, тому що це був поворотний момент в вашій історії, дуже важливий, дуже критичний, і ми маємо його теж зберегти і зрозуміти, що е, це зараз питання не дизайну і редизайну території, а скоріше того, як ми можемо ці е, поворотні історичні революційні моменти застосувати в житті і дати їм матеріалізуватись.
Угу. Ви що скажете? Ви українець, і ви, як ніхто інший, розуміє, як архітектор. А що з цим робити? Люди питають, що їм сказати?
Ну, для меня вопрос, что делать с Майданом, в частности, он не новый, и мне очень радостно, что как-то синхронно сейчас э, я услышал от коллеги предложение. Ну, скажу свое собственное. Значит, первое, что архитектура – это все-таки пространство между людьми, как еще Аристотель говорил. Или, мне кажется, это сейчас очень важное понимание, очень важное донесение, что сейчас архитектор, для меня, по крайней мере, важен тот, который не носит, не вносит что-то новое, позбавляется зайвого.
Вот это важнейшее донесение. То есть прежде чем что-то строить, ну, во-первых, надо подумать. И поэтому есть проектирование, чтобы сначала думать, там, моделируя какие-то ситуации, изучая перед этим что-то, а потом делать. Вот то, что там нагорожено на Майдане, у меня к нему такое есть, ну, как бы, мягко говоря, негативное мнение. Там вообще людям делать нечего. Это несколько сейчас ситуаций исправили последние полгода. Слава богу, там, ну, задают пример всей нашей жизни украинской. Вот. А то, что там с точки зрения архитектора и урбанизма э, сделано, оно как бы сделано для того, чтобы там людей не было, чтобы процессы не шли, чтобы взаимоотношения ни между людьми, ни между людьми и владою, чтобы их там не было. Вот надеюсь, что это сейчас вот будет ровно навпаки с того же самого места. Поэтому мое предложение – вычистить там максимально все, что там мешает людям просто собраться. Любую площадь возьми, вот которая где-нибудь в любимых местах, куда мы привыкли ездить. И там везде сначала пустота, потом есть эта пустота, соответственно, способна людей собрать, и рождаются какие-то смыслы и процессы.
Є, є одна проблема. Є там земля просякнута кров'ю, там людей вбивали, а там стоять пивні ларьки. От з цим що робити?
Тим паче.
Тим паче що?
Тем паче сделать это место для людей нужно, потому что люди уже, ну, при...
All right, з іншого боку зайдемо. Це має бути історичне місце, це має бути місце відпочинку, це має бути місце розваг, це має бути музейне місце. Що це?
Майдан завжди було місце для найголовніших подій.
Угу.
Это природно. Это совершенно естественно, что это, не, это как бы полноценная городская жизнь, она всегда полифункциональна.
Угу.
Особенно в, в главный Майдан страны, по сути.
Угу.
Поэтому, ну, що, що це може бути? Це все має бути. Це, ну, в первую очередь, эта площадь все-таки должна быть способна этих людей там вместить. Да, э, э, и мне кажется, что совершенно умышленно там нагорожены эти пузыри со стенками и ступеньками, только для того, чтобы эти люди там не собрались.
Угу. Я зрозумів. Віктор, Віктор сказав, що, це, що там має бути повноцінне міське життя. Запитайте Оле, що таке з його точки зору повноцінне міське життя? І чи є тепер з його точки зору в Києві повноцінне міське життя?
Uh, Victor said that uh, the space on Maidan is now to be a place of uh, full uh, life of citizens, uh, where they have where the full diversity of activities. Do you think that it is now a place of such kind? And what uh, does the place need to be a place of such kind?
All right.
Yes.
Mm-hmm.
Well, uh, right now, I think what I perceived uh, this afternoon uh, was how, how a, a square can provide um, uh, a platform, can provide a space for many different levels of social life to, to, to happen. So, of course, there's still the, the strong signs of recent history. Uh, there are the people uh, who are there uh, uh, um, uh, guarding, guarding uh, certain, uh, certain or, or let's say consolidating certain results of um, recent past. Um, I saw a lot of business, small businesses, so uh, whatever history, whatever big moments, history, uh, business always continues.
Mm-hmm.
Um, so people were uh, selling stuff, uh, and getting some food, uh, some uh, selling some small items.
Mm-hmm.
And then there were tourists uh, taking pictures, et cetera.
Mm-hmm.
And then the, the passers-by, you know, so crisscrossing the, the square all the time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So all these layers of, of life happening there.
Mm-hmm.
And I think that's the vibrancy of the
Got it. You, excuse me, Yulia must, uh, must <laughs> do something, huh? Must translate. Huh? Excuse me.
Тож я поки що побачив, що цей майдан пропонує дуже багато видів активності в різних соціальних прошарках. Тобто є ще дуже багато людей, які досі зберігають сліди нещодавньої історії. Є, крім цього, малий бізнес, який завжди наслідує історію. Продавці, їх багато, вони торгують дріб'язковими речами, є ті, що продають їжу, є просто перехожі і є туристи. Тож це вже чотири різновиди.
Mm-hmm. Mm-hmm. Thank you. Uh, maybe last question in this moment. Uh, коли ми можемо побачити нову Теличку і що там буде?
When can we see the new Telichka territory and what will happen there? What can we see there?
Що буде перше, друге, третє? Угу.
Yeah. Well, I think it's a fantastic area, uh, although most people would not say so right now, because they take it as a polluted, uh, derelict, uh, uh, faraway, remote place.
Угу. Угу.
But if you think about the uh, qualities there, if you think about the history of that place, if you think about the um, buildings that are there, the spaces that they provide, the grandioso of the, the spaces, uh, uh, I think also the, the whole uh, urban setting uh, near the river, uh, not very far from the Botanic Garden. Uh, urbanistically, socially, programmatically, there is a lot of potential to explore there, and I think it's up to the Kiev people how, how fast they can capture those.
Mm-hmm.
Uh,
Fantastic, you said? Fantastic?
a fantastic potential.
Ooh, ooh.
Yeah.
Wow, Юля.
Тож я думаю, що це фантастична територія, хоча небагато людей зараз могли б це саме сказати. Більшість вважає, що це забруднена територія, вона пуста, вона занедбана, вона неохайна. Але насправді це, по-перше, величезна площа, по-друге, там досить великомасштабні будівлі, і це дає багато простору для розвитку.
Угу.
Тож це також є вихід до річки, і це урбаністичне оточення має дуже багато перспектив, тож залежить від киян, наскільки вони зможуть ці перспективи охопити і швидко використати.
Угу. Угу. Когда? Что бы вы хотели там увидеть в первую очередь? Когда мы это увидим?
В первую очередь, мы бы, я бы не хотел там увидеть очередное нагромождение коммерческой недвижимости, которое убивает Киев, особенно в этом месте. Важнейшее для Киева соединить исторический центр с Днепром. Мне кажется, это может быть очагом и культурной жизни, и примеров того, как можно бережно осваивать. А суть метода заключается, на мой взгляд, в следующем. Кто бы этим ни занимался, и чтобы там на выходе не было, сначала надо придумать сказку, вообще что-нибудь придумать, потом начинать делать. Вот для этого, мне кажется, с нами гость.
Е, можливо, це останнє, maybe the last question. What does it mean fairy tale of Kiev for you all? Because Victor said that the Kiev, we can imagine the new fairy tale about this city.
Yes.
Yes. What is the fairy tale of Kiev?
I think, I think uh, I talked about the, the, the great potential of, of uh, uh, that area, and I think it all starts with this fairy tale. We, we, we need, and you need, to uh, define what this fairy tale can be. And if you think about the history of that place, for instance, you can already find the first roots, first seeds of that new fairy tale. Think about uh, um, the fact that, um, uh, so what, what was the, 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 the direct translation? Uh, kind of uh, Telishka, like a cow, or a cow just, just maturing, right?
Mm-hmm. Теличка. Теличка.
So it's like uh, uh, full, fully blossoming.
Ah.
So this area, e even in its history, can already find its, its uh, narrative, its, its fairy tale.
Right.
And I think it could be an interesting uh, approach by calling this a new charging station for the city.
Mm-hmm. Bingo, perfect. Sounds, sounds good.
Okay, right.
Sounds marvelous. Юля.
Тож ми маємо самі визначити цю казку для Києва, і саме для Телички, е, говорячи в її відношенні, можна просто звернутися до коріння. Взагалі теличка, ну, е, якось в першочерговому значенні була коровою, і в цьому можна вже знайти якісь перші е, м, коріння того, з чого можна розвинути надалі сюжет перетворень, придумати концепцію,
Во... Ага. Гомер.
Feeding itself with new ideas.
заповнюючи її новими ідеями.
Гомер писав про Волооку Геру. Основний його. Ну, про це колись поговоримо. Оле Бауман, thank you very much for coming. Віктор Зотов, благодарю вас.
Спасибо вам.
Вам дякую. Таким був дев'яностий день, дев'яностий день окупації частини України.